Пам'ятаєте Фіму? Ця барсучиха жила у вольєрі і дуже зацікавилась нашим мікрофоном.
Десь розумію дуже.
Понравився мікрофон? Ой, давай, ану розказуй. Замість Наді. Надя не вміє говорити, розкажи ти. Та ж давай, пожалуйста, розкажи. Не гризи, розкажи, то гроші коштують.
Тепер Серафіма, це її повне ім'я, живе у просторому вольєрі і важить 16 кілограм, може доволі сильно вкусити.
От вона може рити там у землі нори собі, ну їй дуже зручно, бо коли кличеш уже там її поїсти, то вона ще думає, вийти чи ні. Це вже від неї залежить.
Але, як і півроку тому, надзвичайно небайдужа до мікрофону. У сусідньому загоні олені. Тепер у великому вольєрі їх п'ятеро: олень Сокіл, оленичка Кармеліта, їхні поки що безіменне дитинча і два молодика, яких перевели з іншої території. Ще одне поповнення звіринцю – куниця Тьома. Дитинчатко, але дуже миле.
Маленька, ну маленька, ти Тьома.
Не царапается?
Тьомочка, ну давай будеш. Ну я не знаю, як він зреагує.
Не царапается?
Ну, поки що ні.
Решта звірів вже давно звикли до відвідувачів. Вони майже не звертають увагу на туристів і живуть у природньому ритмі.
Лисиця, вовк, там ведмеді. Зараз от пройшов час линьки їхньої, зараз у них гарна шубка, і вони готуються до зими. Зараз кінець літа, осінь, вони будуть, ну, багато їм треба їсти, ну, щоб на зиму у них було більше жиру, щоб вони могли бути от спокійні. Так, як і у природі, коли ведмеді набирають там жир, вони цілу зиму там сплять. Ну, у нас вони спати не будуть, бо весь час хтось ходить і <laughs> таке нема такого спокою.
Ведмеді – гордість і окраса звіринцю. Ведмежатко Машка надзвичайно хитра. Вона начебто сидить і начебто нікого не помічає, але варто тільки комусь підійти до клітки, вона блискавично підхоплюється і може зачепити лапою усе і усіх, що на відстані менше метра. Її батьки живуть у вольєрах навпроти і більш спокійні. Хоча свій коронний трюк – висовувати і засовувати миску з їжею – Антон все ж таки продемонстрував.
Булки, там ще риба, от вони за рибою вмирають. Просто якщо риба, то це вони чують ще там при вході. Коли йдеш, от вони інстинкт у них такий, от чутливість, що чують, рибу обожає. Ну і це таке, що вони зараз дуже багато їдять. Так що їм дай хоч три рази, хоч п'ять, все рівно він буде з апетитом їсти. Зимою вони вже один раз будуть їсти. І там плюс вітаміни, морква, яблука, риба. Це таке, щоб підтримувався їхній організм і взагалі. Ну, вітаміни треба, от риба, шубка в них гарна.
От виблискує.
Також з новосілів звіринцю родина павичів. Трохи незвичні для цих країв, вони, схоже, також призвичаїлись. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.